Поряд із нами є цілий світ, де мільйонам жіночих рук значно легше дати вихід своїй агресії. Це інтернет. Месниці спілкуються тут на спеціальних форумах, питають поради, діляться досвідом, агітують інших. Мовляв, помста суперниці зрадникові чи підступній подрузі – це вияв самозахисту, що допомагає поновити справедливість, зберегти сім'ю або почати життя з чистого аркуша. Досвідчені месниці просять уникати прямого насильства та привселюдного з'ясування стосунків. Краще дрібні капості. Письменниця Лада Лузіна не розмінювалася на дрібниці. Вона винайшла свій персональний спосіб помсти чоловікам – масштабний, нищівний і разом з тим абсолютно безкровний.
Желание убить возникает практически у каждого человека и практически у каждой женщины. Не каждая может это реализовать. Многие бы из нас выстрелили, если бы в руке у нас в нужный момент оказался пистолет.
У своєму відомому оповіданні «Мертва петля» Лада описує жорстоку помсту героїні колишньому коханцеві, який її цинічно використав. Вона змусила негідника провести кілька годин на табуретці у зашморгу, жалюгідного та голого, налякала до смерті. Не вбила, але зруйнувала його життя. Таким чином, Лузіна знайшла застосування своєму прагненню помсти. Свідомо написала жорстоку річ, аби вихлюпнути емоції на папір і цим ніби втамувати власну лють.
Я очень долго боролась со своей мстительностью и э, долго занималась препарацией своей мести, потому что э, занималась я этим неоднократно. То есть э, один раз э, этот опыт узнала вся страна, то есть когда э, мужчина, который, на мой взгляд, повелся со мной недостойно, наши отношения были описаны в статье, как бы известной как статья о Ягольнике, в подробностях, жестоких как для него, так и для меня.
Колись Лада Лузіна і відомий журналіст та музичний продюсер Олександр Ягольник були парою, а потім настала типова для шоу-бізу розв'язка – зради, охолодження стосунків, розрив. Лада спочатку реагувала як будь-яка закохана і нещасна жінка, а потім зрозуміла – пристрасті, що вирують у душі, можуть її доконати, якщо не дати їм виходу. Сказано, зроблено. Вона ж бо письменниця, і її зброя – перо. Так з'явилася найскандальніша авторська стаття в історії України про стосунки двох відомих особистостей.
Я никогда не жалела, что я это сделала. Я никогда не считала это хорошим поступком, но я никогда не жалела, что я это сделала, потому что я до сих пор помню то невероятное облегчение, которое мне принес этот поступок.
Олександр Ягольник зла на колишню подругу не тримає і відповідати ударом на удар не став.
Я считаю, что это пусть останется на ее совести.
Та відтоді багато хто називає Лузіну і в очі, і поза очі відьмою.
То есть на самом деле это не так, хотя бы потому, что в то время как бы э, э, моим оружием было слово, а магией я еще даже не интересовалась.
Прокляття та магія – зброя суто жіноча. Віднедавна двадцятирічна киянка Марина переконана і потужна. Дівчина вважає, злі чари ледь не зруйнували її кохання і сімейне життя. У ролі замовниці вроків виступила найкраща подруга.
Практически мы проживали одну жизнь напополам, можно даже так сказать. То есть она знала обо мне все, особенно про отношения.
А ще Марина ділилася дівочою радістю. От-от мала вийти заміж за хлопця, з яким давно зустрічалася і якого кохала понад усе. Та раптом за кілька тижнів до весілля відчула – діється щось не те.
И на каком-то этапе все начало как бы, ну, не клеилось вообще ничего. Все ломалось. Что, где мы с кем не договорились встречаться, то есть люди просто исчезали, которые нужны были нам для подготовки к свадьбе. Все на, на глазах просто рушилось. Но самое страшное, что э, начались рушиться наши отношения. Просто вот по частичкам начали распадаться. И началось конкретное охлаждение, причем обоюдное. И вот это меня начало пугать.
А за три тижні до весілля вони сіли, поговорили і вирішили розійтися. При цьому ніякого жалю дівчина не відчувала, утім, як і хлопець, у якого ще тиждень тому вона була закохана. Найближча ж подруга тільки повторювала – усе правильно, він Марині не пара, краще вчасно розійтися. Однак інші знайомі, стурбовані раптовим охолодженням стосунків, майже силоміць завели дівчину до ворожки, щоб дізнатися, чи бува не пороблено.
И сразу она, я только зашла к ней в помещение, она сказала, что да, девушка, вы думаете, пошла любовь? И так улыбнулась, знаете, так ехидненько сказала, что нет, на самом деле это мы все исправим, это не, это не твой выбор.
Вказала ворожка і на винуватицю розлучення, дівчину-замовницю. Її обличчя один в один відбилося у воску, що стікав зі свічки. Бабця пошепотіла щось, наказала поставити у церкві свічку за кривдницю і, доки руйнуватимуться злі чари, у жодному разі не зустрічатися з нею і нічого не позичати. А те, що подруга неодмінно проситиме побачитися найближчими днями, ворожка гарантувала.
Называется это порча, <laughs> это так, на разлуку. То есть это было подсыпано в еду заговоренная пища. То есть мы что-то вместе ели в теплом компанейском таком кругу. И все, потому что когда это все с меня выходило, это было ужасно. То есть самочувствие было, ну, с таким, наверное, уже не живут. Начались звонки, начались смс, начались приглашения. И самое главное, что человек просто панически хотел что-то одолжить. Пожалуйста, мне нужны деньги. Хотя такого раньше не было. То есть это, ну, выходила обратная реакция.
Марина пережила жахливий тиждень. А потім відчула, як порожнеча у її душі зникла. Цієї миті у двері подзвонили. Вона вже тоді знала – це він.
То есть уже захотелось просто быть вместе. Я настолько за ним соскучилась, что у меня такого не было за все четыре года нашего встречания. То есть это было обновленное абсолютно новое отношение. Мы посидели сутки просто, ну, как бы мы не виделись, такое ощущение, что мы не виделись год.
Це ритуал повернення чоловіка, що пішов з сім'ї. Його проводить чорний маг Інгвар, замовниця – покинута дружина. В принципі, ритуал безвинний. Та куди частіше жінки просять застосувати могутні і злі чари, такі як причина, тобто згуба, порча. Для чорного мага Інгвара причина – явище звичайне. Він стверджує, знімати її доводиться мало не щодня.
Молите, молите, смерти
Добре, що замовники здебільшого працюють з дилетантами.
Простил.
Бо переграти профі дуже складно.
Летите на море, океан.
Інгвар переконаний, Марина у своїх бідах винна сама.
Ошибка э, этой девушки о том, что она доверила свое счастье подруге. Это неправильно, это в корне неправильно. Свое счастье нужно беречь, держать его в сердце и никуда его не выпускать.
Інгвар визнає, до магії, аби поквитатися, частіше вдаються жінки.
Ау, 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 островами все черти трубы, все холия сея хромые горбатые, все черти рогатые.
Вони часто приходять до нього з такими проханнями. Доводиться відмовляти. Але часом ті, хто володіє силою і знаннями, береться за замовлення.
Вам всем еще костей. Летите на море, океан, ныряйте на дно. И причем я столкнулся с тем, что женская месть, она гораздо сильнее, она гораздо опаснее, чем месть мужская. Она это увидит и
Водночас Інгвар упевнений, є сила, яку не може побороти ні жага помсти, ні ворожіння. Ця сила чиста і нездоланна.
истинную любовь разбить невозможно. Я подчеркиваю это еще раз. Почему? Потому что когда э, этот нечистоплотный, скажем так, маг пытается удовлетворить чей-то запрос, если там чистое чувство, если там благие намерения, если там люди друг для друга две половинки, и он туда лезет, сила не даст, сила не пропустит этого. И какой бы дьявол мерзкий не был, как бы мерзко люди его не характеризовали, дьявол чист, зло чисто.
Марина та її коханий уже побралися. У розпалі медовий місяць. З магічної історії дівчина зробила свої висновки і більше нікому не довіряє таємниці власного серця.
Подруга может быть одна, это мама. И вторая — это муж. Все остальное это могут быть знакомые, девушки, с которой можно провести веселый вечер. К сожалению, подруг не бывает.
Головним призвідником жіночої помсти є саме чоловік. І хоча частіше скривджені відплачують своїм суперницям, він учора ще такий коханий та бажаний теж нерідко потрапляє під гарячу жіночу руку. Олена Розторгуєва з села Ясногородки на Київщині, вирішивши, що у коханого є інша, вагалася недовго. І зброєю обрала не магію, а величезного ножа. Вбила чоловіка одним ударом, просто під час святкування його дня народження, на очах остовпілих друзів. Як ця тендітна жінка зважилася на таку страшну помсту, не могли второпати навіть слідчі.
Коли в черговий раз е, Расторгуєва з Бриженком вийшли з кімнати і між ними відбулася сварка, після якої Бриженко повернувся в кімнату, взяв в руки пляшку горілки і почав розливати її по чаркам. В цей момент зайшла е, обвинувачена, чи вже на даний час засуджена Расторгуєва, нанесла йому удар ножем е, між основою шиї і плечем.
Однак у цій, на перший погляд, побутовій історії насправді приховано чимало жагучих пристрастей. Задля тридцятирічного охоронця страусиної ферми Віктора симпатична ріелторка Олена покинула чоловіка. Той поразку сприйняв спокійно. Жив разом із донькою у своїй половині хати і парі не заважав. Олена ж, закохана до нестями у Віктора, зі шкіри лізла, аби сподобатися його родині.
Вона прийшла в нашу сім'ю і слова правди нам не сказала.
Не казала.
Не казала, понимаєте, і що можна ожидати від такої людини?
І така, і така була.
Якщо була сказана хоч трохи правди, а так, вона ж була така до нас, що до матері так геть же ж вона, ой, ви ж там болієте, вам же ж треба допомогти, і все, і сюди ж до нас прибіжить.
Віктор був чоловіком показним, і чимало місцевих молодиць на нього задивлялися. Олена ж ніяк не могла затягти парубка під вінець, йому не надто подобалася її шалена вдача. Через це між ними часто спалахували сварки, доходило і до бійок. Та Олені після цього і на думку не спадало розпрощатися.
Подруга Расторгуєва розповіла про те, що вона теж неодноразово казала, рекомендувала їй розійтися з Бриженком і припинити співмешкання, щоб уникнути таких скандалів, то вона їй призналася, що, скажімо, ці скандали і дебоші її дещо влаштовують. Чому? Тому що, як вона сказала, що ми після того, як посваримося, так хорошо миримося, у нас такий шалений секс, що тобі цього не понять.
Не до ігор Олені стало, коли Віктор познайомився з приїжджою жінкою на ім'я Валентина. Спокійна і доброзичлива молодиця була цілковитою протилежністю шаленій дамі. І Віктор потроху став схилятися до думки, що Валя – ідеальний варіант для створення сім'ї.
Ну, була в його тут жінка, а хто знає. І жили ловко. Вона приїхала, і вони зійшлися і жили. І хороша жінка така. О, і він здоровий, побачив, який це він був. Такий красномордий, здоровий, все на мотоциклу їздив. Он що на тому на страусах робив. Ой, ніколи я його не бачив, щоб він п'яний був, ви розумієте?
Вочевидь, чутки про Вікторові плани дійшли до Олени. Тим паче, що останнім часом він уже відкрито зустрічався з Валентиною. Того фатального дня чоловік вирішив відсвяткувати з друзями день народження в оселі уже майже колишньої подруги. Чому, тепер ніхто ніколи не дізнається.
Олену за злочин відправили на сім років за ґрати, а Віктор пішов із життя, залишивши по собі згорьованих батьків та сестру.
Я казала, буду за того голосувати, щоб закон вийшов. Убила вона, і значить і уничтожить. Друге подумало, чи бить сокиру, чи бить ножом, от і менше було б убійства.
Помста, немов буревій, ламає долі і найчастіше лишає по собі руїни. Та іноді без неї не обійтися. Трапляється, помста – це справедлива відплата, вищий суд, який карає начебто всесильне зло. Черкащанка Катерина Іванівна Клименко добилася того, що чоловік її рідної сестри Олександр Фарикін, його брат та син, її племінник, опинилися у в'язниці на довгі роки. Бізнес родини зруйнований. Потихеньку занепадають дві спорожнілі садиби. Сестра Валентина відтепер знатися з Катериною Іванівною не хоче. Та саме з неї почалася ця моторошна історія.
Я зараз не знаю, хто з них винуватий. Мабуть, вони обоє однакові. Судя по всьому, що як вона зараз веде себе,
Одного вечора до квартири Катерини Іванівни влетіла сестра Валя. Налякана, вона увесь час повторювала, що мусила втекти від чоловіка, що він її уб'є. Жінка знала, родич у неї серйозний. У Знам'янці, що на Кіровоградщині, він мав власний бізнес. До його лазні навідувалися солідні люди, попаритися, справи повирішувати, а відтак він мав і гроші, і зв'язки. Олександр Фарикін був людиною владною, не терпів навіть найменшого спротиву. Подейкували, нібито нерідко лупцював Валентину. Та не сміла навіть дітям зауваження зробити. Батько був для них єдиним авторитетом. А ще містом поповзли чутки, що бізнесмен має молоду коханку. Через це дружина начебто почала випивати. Одного дня він застав дружину за чаркою і пообіцяв розібратися з нею серйозно. Налякана, та зібрала речі і приїхала у Черкаси до сестри. Слідом прибув Фарикін. Катерина Іванівна не розповіла, де Валя. Вилаявшись, чоловік зник, а за місяць викрав саму Катерину Іванівну. Просто підстеріг на вулиці, запхнув до машини, де сиділи його старший син та невідомий чоловік, і повіз до своєї лазні у Знам'янці.
силою мене впихнув в ту машину і сидів зверху мене, щоб я не втекла. І держали вони. І запхнули у баню теж силою. А молодший сказав, що я унічтожу всю вашу сім'ю,
Місцевий УБОЗ не знайшов підстав відреагувати на заяву Катерини Клименко про викрадення. Раніше негідник уже викрадав подругу дружини втікачки. Це йому теж зійшло з рук. Відпускаючи другу полонянку, Олександр Фарикін натякнув – і ще повернеться. Катерина Іванівна найбільше боялася за свого сина, інваліда Женю. Хоча з двоюрідним братом і сестрою хлопець дружив, а дядько ставився до нього прихильно, материнське серце передчувало недобре. Напередодні нового дві тисячі п'ятого року Фарикін з невідомими підстерегли Женю біля дому. До автобусної зупинки кількадесят метрів, та хлопчина до неї так і не дійшов. Відтоді його ніхто ніколи не бачив. Живим.
Мабуть, забирали так само, як і мене, більше всього. Або Женя побачив, що брат нічого йому поганого не зробить, повірив, а брат такий же самий був бандит, як і його батько.
Почалося болісне очікування бодай якоїсь звістки про сина. Катерина Іванівна кинулася до міліції і повідомила про свої підозри. Там розводили руками. Знам'янка не їхня юрисдикція. Щоправда, Фарикіна допитали. Той переконував, Женя схильний до затяжних прогулянок, покатається і повернеться. Чоловіка відпустили. А Катерина Іванівна щодня телефонувала племінникам, благаючи повідомити бодай щось про сина.
Щоб він повернув мого сина. А він сказав, що я його не знаю, я його не бачив, я його не викрадав, і зря я думаю так на нього.
Бандити почали свою гру. З'явилися свідки, які випадково зустрічали Женю в електричках, на автостанціях, на трасі. Наче він привид, що не знає спокою. Розрахунок був простий – переконати усіх, що хлопець живий.
Кто-то из людей видел, э, что он жив-здоров, просто в силу своей болезни он бродяжничает по городу, вот, и не возвращается домой.
Дев'ять місяців виношувала Катерина Іванівна сина під серцем, тепер дев'ять місяців жила з невимовним тягарем на серці. Її тримала лише слабка надія, надзвичайно сильна віра і жага справедливості.
Давало сили, щоб зло було покаране. Саме перше, щоб вони отримали те, що вони заслужили.
Розслідування справи прискорилося, коли за неї взялася жінка, оперуповноважена обласного управління внутрішніх справ Тетяна Медведєва. Вона згорьованій жінці повірила.
Мы не могли на тот момент поверить в то, что, э, что может человек, который э, пятьдесят второго года рождения, то есть взрослый, э, мог быть такой вот поступок, использовать, э, так сказать, больного ребенка неполноценного, вот, э, как источника, источника местонахождения его жены.
Далі була карколомна операція. Черкаські оперативники виманили підозрюваних зі Знам'янки до обласного центру. Там вони і зізналися у вбивстві нещасного хлопця.
Получается так, что цена нахождения э, этой женщины получилась жизнь этого молодого парня.
Так убита горем мати врешті-решт добилася справедливості. Олександр Фарикін, його рідний брат, який застрелив Женю, та син Олександр одержали тривалі терміни ув'язнення. Валентина лишилася жити у Черкасах. Сестри уникає, чи то совість мучить, чи не може пробачити, що через прагнення Катерини дізнатися істину за грати сів і її син. Трикляту лазню зруйновано вщент, як і весь бізнес Олександра Фарикіна. Його будинки у Знам'янці стоять наче пустка, та Катерині Іванівні байдуже. Усе, що їй лишилося, пам'ять про безневинно загиблого хлопця.
Знайте, що це зло порождає зло. Не, не робіть зла, не робіть, бо рано чи пізно вам прийдеться відповідати за це зло. Хай це буде наука для других.
І знову харківська виправна колонія номер п'ятдесят чотири. До кімнати заходить молода, мила дівчина, засуджена Оля Шевченко. Два роки тому вони з подругою Оленою поблизу будинку, який орендували у селі Волиця на Київщині, познайомилися з молодим симпатичним чоловіком. Той запропонував їх пригостити. Молоді дівчата погодилися і запросили його до себе. А вдома сталося непоправне. Зі слів Ольги, коли спорожніли пляшки, чоловік почав відверто домагатися її подруги. Дівчата різко нагадали про те, що інтиму не буде, домовлялися заздалегідь. Однак розпалений молодик не зважав. Він зірвав із себе светра та грубо притягнув Олену.
Ну, она толкнула, он упал, а потом он, когда вставал, я хотела за Леной выскочить. Он вставал как раз на меня. Получается, он на меня вставал, я не знаю, машинально я схватила этот нож. И почему именно нож, я даже не знаю до сих пор.
Зараз неможливо достеменно у деталях відтворити події того жахливого вечора. Оля стверджує, злякалися найгіршого. Раніше обидві дівчини вже пережили спроби зґвалтування, страждання і ганьбу. Ці спогади і насунули тієї миті. Так дві молоді працівниці Ворзельської печивної фабрики стали убивцями. Коли чоловік перестав рухатися, на тачці його вивезли на звалище через дорогу. Зізнатися побоялися. Та їх затримали уже наступного дня. Правоохоронці просто пішли слідами від смітника до будинку. Оля була упевнена, покарання не буде суворим, адже вони захищалися.
Я просто знаю, что с ним перед этим произошло. Я просто помню ее перепуганные глаза, вот этот. Ну, вообще, я даже не знаю, где у меня эта сила взялась. Завязалась эта драка. Ой.
Те, що у юності Оля теж зазнала брутальних домагань, її хотіли зґвалтувати, на рішення суддів не вплинуло. Дівчина отримала тринадцять років ув'язнення, її подруга – одинадцять. Такою була ціна їхньої помсти не конкретному, ледь знайомому чоловікові, а тим, хто скривдив їх безкарно і цинічно раніше. За всіх відповів Микола Романюта, їхня жертва. Дівчатам можна було би щиро поспівчувати, якби не деталі, які змушують поглянути на справу з іншого боку.
В ньому було е, сліди від погашеної цигарки, десь дев'ять е, ожогів було. Е, значить, порізані від локтя, від зап'ястя до локтя ножові, ну, лезом, вскриті вени, як то говориться. І, значить, е, в- біля серця, значить, три ножових там, по-моєму, ранення було у нього. І, значить, розписана вся е, грудна клітка була словами «за всіх», ха-ха, і ініціали якісь поставлені були.
Убитого хлопця чекала удома дружина на восьмому місяці вагітності. Вона виховувала двох дітей.
По сравненню з тим, що вони зробили, для їх це нічого. Те, що вони одержали, для їх це, можна сказати, таке. Тако, пу і все. Вони сиділи ціле літо, як ми їздили на суд, вони сиділи отам за рішоткою і сміялися. А коли їм суд виніс вирок, тоді вони почали плакати, да ридать, що пожалійте нас, пожалійте наших мамок.
Чому молодий чоловік у свій день народження вирішив завітати у гості до незнайомих дівчат у той час, як удома чекала вагітна дружина? Якими були його справжні наміри? Микола Романюта цього вже ніколи не пояснить. Чи заслуговував він на таку смерть? Цього не можуть пояснити засуджені дівчата. Виправдовуються. Вбивати заздалегідь не планували. Фатальний збіг, спиртне, спогади про брутальний напад та імпульс. Ось тобі за все.
Да в житті б такого, хто б мені сказав, якби я оце не, вже потім не знала, я б в житті не повірила б. Всі люди не вірили, ніхто не вірив.
У кожної ув'язненої, яка опинилася за ґратами, своя історія падіння, свої мотиви. Відвертих нелюдей тут одиниці. Однак не варто забувати і про жертв, тих, хто уже не зможе сказати ні слова на свій захист, і про їхніх близьких. Над цим здебільшого замислюються вже тут.
Я действительно совершила большой грех, но забрать жизнь человека это нельзя. То есть никто не имеет права на это.
Умови утримання у колонії схожі на перебування у Чистота, затишок, зимовий сад, клумби, спортмайданчики, церква на території. Хіба що свобода обмежена, а так не кожна з ув'язнених мала настільки облаштоване життя по той бік масивної стіни, оповитої колючим дротом. Єдине, чим жіноча зона невигідно відрізняється від чоловічої, на тривалі побачення сюди рідко приїжджають кохані. Рідко, бо більшість із цих жінок і дівчат скерували свій гнів саме на найближчих людей, і навідуватися до них уже нікому. Оля Шевченко, Наталя Кирсанова і Віка Ушакова лише тут усвідомили, у чому різниця між справедливою відплатою і сліпою помстою. Рано чи пізно вони звідси вийдуть. Чи вистачить їм одного уроку, аби ніколи більше не переступати цієї межі?